Пане Андрію, отже, що це були за люди мобілізовані рік тому і протягом року?
Так, переважно ця хвиля мобілізації публічної пройшла осторонь Москви і московського регіону, і, власне, столичних мешканців, принаймні її частину, мова не йде про гастарбайтерів, наприклад, чи якихось неблагонадійні верстви, але пересічного москвича мобілізація торкнулась мало.
Угу.
Цього разу буде, ймовірно, буде трошки по-іншому, попри те, що столицю все одно путінський режим буде берегти, тому що там бояться і суспільних настроїв, певно, але вона неминуче буде торкатися вже і москвичів. А в цілому так, попри те, що намагаються дуже не збуджувати суспільні настрої, тобто забирати людей, які мають якісь проблеми з законом, які мають штрафи, аліменти, кредити. Разом з тим, це вже була повноцінна хвиля мобілізації, і багато таких цілком собі пересічних російських родин вона торкнулася. І нова ймовірна хвиля, безумовно, торкнеться ще більшої кількості людей. І яке б це не було закрите суспільство з репресією і диктатурою, тим не менше Кремль має підстави побоюватись суспільних настроїв, тому рішення про нову хвилю мобілізації вже декілька разів переносилось.
А ви прогнозуєте, коли воно може бути оголошене? Чи воно може бути не оголошене, а прихована мобілізація в Росії?
Прихована мобілізація там триває, вона не зупинялася.
Іде. Угу.
І весь цей час різноманітні мобілізаційні заходи, рекрутинг, де правдами, де неправдами, де в тюрмах, де на інших сферах і ділянках така мобілізація триває, і 20 тисяч плюс на місяць до російської армії залучається. Тому як новина може бути, власне, нова хвиля публічної мобілізації. Частково чи не частково, тут вже не суть, як вона буде називатись.
Угу.
І так, власне, осінь для цього саме той період, коли вона могла би бути оголошена, якщо все ж таки рішення таке буде прийнято.
А чому осінь?
Оголосити мобілізацію замало, необхідно встигнути зробити відповідні дії, тобто її провести, потім цих людей розмістити, навчити, одягнути, тренувати і зрештою до того, щоб на якийсь період вони змогли бути введені в бій вже як злагоджені підрозділи.
Угу.
Для цього всього потрібен час.
Угу. Генштаб у вересні називав, що може бути мобілізовано в Росії 400 або навіть 700 тисяч людей. Які дані є у вас?
Дані українських сил безпеки і оборони між собою скоординовані, і вся ця інформація, звичайно, погоджена. Питання тільки в термінах і в періоді. Звичайно, коли звучить цифра 700 тисяч, мова не йде про одномоментну мобілізацію такої кількості людей.
Угу. Пане Андрію, але чи наберуть в Росії стільки людей? Адже все одно люди не дурні, і вони розуміють, чому відбувається мобілізація. Правильно? Тому що треба замінити полеглих і поранених. Люди це розуміють навіть в Росії, мені так здається.
Люди не дурні, це ви дуже сильний комплімент зробили, звичайно. Якби це, на жаль, було так, то не було б цієї війни, а Путіна давно не було б при владі на території Російської Федерації. Але те, що не готові терпіти в демократичних вільних суспільствах, в закритих суспільствах, суспільствах, де без демократії, без вільних медіа, з репресивними силовими структурами будуть терпіти ще дуже довгий час. Але і там у цього терпіння, ну, є, звичайно, певна межа. Тому Кремль завжди намагається прораховувати ймовірні соціальні наслідки, і на це зважають. І так, досі нова хвиля мобілізації не в останню чергу не оголошена, тому що бояться, а чи не знесуть їх всіх. І певні підстави для таких острахів все одно існують.
Угу. А яку загрозу для сил оборони становлять мобілізовані? Це ж не професійні військові.
Ні, це не професійні військові, і в цілому основа кадрової російської армії, вона вже знищена в ході першого етапу повномасштабного вторгнення. Але так чи інакше, це велика кількість особового складу. А це означає, навіть якщо не професійно, але навчена, озброєна, якщо воно їздить і стріляє, то так чи інакше це небезпека.
Угу.
І, звичайно, втрати у окупантів великі, і особового складу, ну, вони не історично не жаліють і не шкодують, але тим не менше, звичайно, і вони завдають, і вони так само становлять загрозу і небезпеку, і зважати на це не можна. Та сама кількість загарбників, яка зараз знаходиться на тимчасово окупованих територіях, це понад 400 тисяч, власне, військового компонента. Це дуже серйозна навіть цифра, якщо так уявити собі кількісно. А ці люди ще й озброєні і виконують поставлені бойові задачі.
Угу. Угу.
Попри низький морально-психологічний стан, попри великою мірою недостатню підготовку і злагодженість, навіть 400 тисяч такого роду загарбників – це, безумовно, певна небезпека.
Угу. А командирів вистачає в російській армії для того, щоб вести цих щойно підготовлених мобілізованих?
Формально вистачає, але по їхній якості так само є питання. І по офіцерському складу, і по пілотах в тому числі. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про авіацію, то так, начебто щороку понад 300 випускників льотні училища забезпечують на Росії, але з кількості, наприклад, аварій в небі, які зараз останнім часом відбуваються під час тренувань і навчань, ну, ми бачимо, що і по якості цих підготовлених кадрів так само є питання. Тобто, в цілому, просто пересічний росіянин має зрозуміти, що свою кадрову армію Путін знищив невідомо заради чого і не отримавши, власне, жодних бажаних результатів. Тому рано чи пізно ці питання, я переконаний, почнуть ставити, принаймні самі собі, мешканці тих територій.
Угу. Пане Андрію, а де, за вашими спостереженнями, на фронті росіянам зараз найбільше потрібні свіжі сили? Тобто, яку ділянку їм треба закривати терміново? Чому я питаю? Тому що от Інститут вивчення війни повідомив 19 вересня, що сили оборони знищили підрозділи трьох російських бригад, звільняючи Андріївку і Кліщіївку. Да, три бригади. От де у них зараз найслабше місце, куди їм треба терміново закрити людьми?
Ну, давайте ми не будемо підказувати росіянам, де їм треба найбільш терміново закривати людьми, але, звичайно, новини із місць, де українські сили безпеки і оборони фіксують просування і закріплюються на досягнених рубежах, це означає, що там найбільша кількість, зокрема, втрат противника, і ці втрати їм треба чимось компенсовувати.
Що відомо про мобілізацію українців на тимчасово окупованій Україні? Ми сьогодні говорили з представником Херсонської обласної ради, і він розповів про те, що збільшується кількість повісток, які роздають на тимчасово окупованій території Херсонщини, і збільшується кількість військкоматів. Тобто, на його думку, це вказує на те, що будуть звідти більше набирати людей. Що знаєте ви?
Так, на жаль, ми констатуємо, що примусова паспортизація українського населення на тимчасово окупованих територіях на меті має, зокрема, залучення чоловічого населення до примусової мобілізації. І те, що вже відбулось кілька хвиль, і ми можемо спостерігати на території окремих районів Луганської і Донецької областей, фактично це геноцидна практика тотальної мобілізації, в той час, як на території так званої Російської Федерації оголошувалась умовно часткова мобілізація, студенти стаціонару, наприклад, не знімались з пар для того, щоб відправлятися на фронт, то в Донецьку і Луганську зовсім по-іншому. І студенти стаціонару, і багато інших категорій населення давно відправлені на фронт і, власне, знищені тим самим Путіном. І сьогодні мобілізаційні плани рашистів на території ОРДЛО, наприклад, не виконуються, тому що просто немає ресурсу людського, за рахунок чого його виконувати.
Угу.
І, на жаль, це те майбутнє, яке вони готують для всіх тимчасово окупованих територій. І це треба чітко розуміти, тому максимально уникати отримання російського паспорта і Уникати, звичайно, будь-якого залучення до подібних мобілізаційних дій.